Дорогі брати і сестри, давайте ми всі разом від щирого серця скажемо «Слава Господу!». Я розумію, що всі ви були в ранковому служінні, ми були так само в другій церкві в ранковому служінні, сьогодні у вас в вечірньому служінні. І чуючи всі слова, слова, які виражалися в піснях, в проповідях, сидячи на своєму місці, я згадав те місце Слова Божого, коли Христос кормив людей в пустині, ото п'ять тисяч чоловіків, крім жінок і дітей, отими п'ятьма хлібами і двома рибами. І написано, що їли всі і наїлися. Я думаю, в двох служіннях нас сьогодні, в день недільний, Ісус Христос оті хліби розломав і ту рибу і подав через уста братів, через уста оцих дітей руками оцих учеників Він роздав народу. І я розумію, що ми сьогодні в день недільний, наша жаждуща душа могла наїстись і напитися. Слава нашому Богу! Я читаю одне місце Слова Божого. Ми будемо готуватися до молитви і будемо дякувати Богу за те, що Він нас благословляє і про нас заботиться. Це книга чисел, читаємо двадцять другий розділ, читаю тільки один вірш, тридцять другий вірш. «И сказал ему ангел Господень, за что ты бил ослицу твою вот уже три раза? Я вышел, чтобы воспрепятствовать тебе, потому что путь твой не прав предо мною». Хто читає Слово Боже, розуміє, про що це написано. В свій час, коли Моавітський цар побачив, як по своїй дорозі, йдучи, направляючи Ізраїль, все поїдає, як траву, віл, люди його і він задумався, і Валак що робить? Посилає своїх князів, своїх тих, хто біля нього, щоб вони пішли із такою просьбою до Валаама і сказали: цар Валак просить, прийди і прокляни оцей народ. Тому що якщо ти проклянеш, вони будуть прокляті. Якщо ти благословиш, вони будуть благословені. І ось ці вельможі поприходили і почали просити Валаама. І ми там читаємо, що Валаам сказав: залиштеся, я попитаю Бога. І Бог йому не дав добро на те, щоб він йшов з ними, щоб проклинати Ізраїля.
Валаам, Валак посилає знов більш знатніших, більш важливіших таких людей в цьому царстві і каже: підіть, скажіть, я все, що тільки він хоче, я, я обагачу його, я дам йому великі подарунки. І приходять знову ці люди, і знову те ж саме слово: прийди й прокляни, тому що цар наш, Моавицький, Валак просить, щоб ти це зробив. Знов так само Валаам поступає. І ми ось прочитали, що все ж таки Валаам відправився з цими послами і пішов. І перед цим стихом, який я прочитав, там написано, що він їхав на своїй ослиці. І ослиця побачила ангела з мечом в руках, і вона звернула з дороги і пішла на поле. І Валаам почав бити ослицю, направляючи знову її на дорогу. І знову ослиця побачила, ангел перед ним стоїть в такому вузькому місці, з одної сторони стіна і з другої сторони стіна, така вузька дорога. Коли ми їхали до вас, то я казав, такі вузькі дороги в Кентаках, що, кажись, можна стекло за стекло зацепити. Ну, ми так привикли на ширших їздити в Вашингтоні. Я думаю, можливо, у вас вони і не вузькі. І ось на такій вузькій дорозі став ангел Господній, ослиця побачила, і написано, що вона прижалася до стіни, однієї стіни, і прижала навіть ногу Валааму. І Валаам знову її почав бити цю ослицю. І в третьому місці ангел вже став в такому вузькому місці, і ослиця знову побачила цього ангела з мечом, і вона прямо лягла під, під Валаамом, ослиця. І він сильно почав, написано, бити. І ось там перед цим віршом ослиця обізвалася до Валаама, каже: хіба я з тобою так поступала до цього часу? Я ж була послушною тобі. Чоловічим язиком почала ослиця говорити до Валаам, до Валаама, і Валаам нічого не зрозумів, тому що в його серці таке, таке піднялося, що каже, якби був у мене меч, я б тебе умертвив би. Дає відповідь на те, що ослиця до Валаама каже, хіба я з тобою раніше так поступала? А він каже, якби в тебе, якби в мене був меч, я тебе умертвив за те, що ти так наді мною насміялась. І ось ми прочитали, ангел Господній заговорив до Валаама і каже, чого ти б'єш ослицю ось уже третій раз? Я вийшов на дорогу, щоб тобі воспрепятствувати. Брати і сестри, на цих словах я хотів би коротко зупинитися, і потім ми будемо молитися. Пам'ятаєте, в Слові Божому є таке місце Слова Божого, коли один чоловік, який був ревнитель закону, який випросив у первосвященника направлення, як можна сказати, письма до Дамаску йти і там послідовників Ісуса Христа в'язати і направляти їх до Єрусалиму.
І там на дорогу оцьому чоловіку вийшов Господь, щоб його зупинити, він його зупинив. Осяяло світло, він почув голос: «Савл, Савл, чого ти гониш мене?» Ті, які з ним йшли, вони зупинилися, не бачать нікого, а чують голос. Савл від того сяйва, яке освітило його, він осліп. І зразу він зрозумів, чий це голос, каже: «Господи, що ти мені повелиш робити?» І Господь йому сказав, що робити. Савл зрозумів, будучи гонителем послідовників Ісуса Христа, зразу зрозумів, що це Господь до нього заговорив. Тому що Господь каже, трудно тобі йти проти рожна. Я Ісус, якого ти гониш. Ми бачимо в цьому випадку, коли ми прочитали, то Валаам, будучи пророком Господнім, він не зрозумів, коли йому ослиця говорила язиком чоловіческим. І ось мусив Господь заговорити до Валаама і каже, я вийшов на дорогу. То не ослиця винна, то ти такий винний, що я змушений, щоб через ослицю проговорити, і то ти не чуєш. Я тобі кажу, я вийшов на дорогу, щоб тобі перешкодити, тому що дорога твоя перед очами моїми, вона є неправильна. Брати і сестри, в нашому житті як буває? Дивлячись на ваш зал, я так бачу багато дітей, молоді, молоді, молодих сімей, і хотілося б звернутися до всіх, навіть і до старших, тому що буває, що і в старших людях таке трапляється, що десь неправильна дорога, і змушений Бог буває, змушений своєю великою любов'ю до нас, бо хоче нас довести до того назначеного місця, до тієї цілі, куди направив, щоб виходити і воспрепятствувати на нашій дорозі, щоб ми зупинилися і роздивилися, як в Слові Божому написано, зупиніться, роздивіться, розпитайте, розузнайте, де дорога добра, і йдіть по ній, і знайдете спокій душам вашим. Брати і сестри, пам'ятаєте, пророк Господній, другий такий пророк, як Іона. Дуже таке яскраве місце про Іону написано, навіть наші діти, я думаю, знають цю історію, тому що навіть коли до мене внуки приїжджають, вони знають цю історію про Іону. Вони знають про Даніла, але ж я хотів би звернути на Іону. Іона, чуючи голос Господній, Іона, іди в Ніневію і проповідуй, що ще сорок днів і Ніневія буде розрушена. Почувши такий конкретний голос, таке повеління від Бога, я думаю, що він чітко знав, що це Бог йому говорить. Це не якийсь такий голос він почув або думки. Він, знаючи, як Бог з ним говорив до цього часу, і ось чуючи такий голос, він бере квиток і в протилежну сторону пливе. Опускається вниз корабля і думав, що він буде успішний в цій дорозі. Але Бог вийшов на дорогу. Бог вийшов на дорогу там, на морі вийшов Бог, щоб зупинити Іону, щоб воспрепятствувати, тому що путь твій, Іона, неправильний, не такий. Я не туди посилав, не в Фарсіс, в Ніневію тобі треба піти і проповідувати слово, тому що там багато людей, вони не знають, не розлічають правої від лівої руки, вони потребують слова, щоб ти їм передав, щоб ти, вони почули, щоб вони зупинилися на своїх дорогах неправильних. Іона, я вийшов на дорогу, щоб тебе зупинити. І ви знаєте, скільки людей в переживанні через одного Іону, який неправильно вибрав собі дорогу, свою дорогу і збрав. В переживаннях корабельщики, всі, всі матроси, всі ті, які пливуть на тому кораблі, всі в переживанні викидають свої клади в море, кидають, аби щоб спасти душу. Ви подивіться, заради одного чоловіка, який вибирає неправильну дорогу, скільки буває таких моментів, що багато навкруги нас людей страдають, бо ми неправильно вибираємо дорогу. І Господь змушений виходити і зупиняти. Це буває больно, це буває неприємно, але це любов Господня. Ми повинні зрозуміти, що це велика любов, що Господня, коли Бог виходить на дорогу, щоб зупинити нас, щоб нам іще і ще раз сказати, щоб ми, щоб ми могли почути, що не така дорога твоя. Не до того тебе Господь направляє, не до того Бог тебе кличе. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос вибирав своїх учеників і до Петра сказав, що я тебе зроблю ловцем людей. І Петро оставив свої сітки і пішов, пішов за Христом, три з половиною роки ходив. І після того, коли вже Ісус Христос помер, коли вже Він воскрес, і Він таку задав ноту Петро до своїх учеників: я йду ловити рибу. А вони кажуть, і ми з тобою підемо. І ми там читаємо цілу ніч, оці досконалі рибаки закидали по ліву, по праву сторону цілу ніч свої сіти, нічого не зловили. Нічого нема, нема ніякого успіху. Знаючи, де можна закидати, як закидати, де є риба, знаючи, тому що вони виросли на, на, на тому озері, а тут нема нічого. Чому? Петро, не до того тебе кликав три з половиною роки назад Ісус Христос. Твоя дорога неправильна. Христос сказав, я зловлю, зроблю тебе ловцем людей. А ти повернувся через три з половиною роки до того самого ремесла, щоб ловити рибу. І пам'ятаєте, на березі Ісус Христос стоїть, да й запитання їм дає, чи є вас що їсти. А вони, я думаю, поникнувши своїми головами, кажуть, нема. І Христос сказав, закиньте по праву сторону і піймаєте. І коли вони закинули, І тут Петро каже: Господь мій і Бог мій. Брати і сестри, Петро зрозумів, і там ще на березі Христос до нього звертається: Симоне Йонин, ти мене любиш? Другий раз, ти мене любиш? Третій раз, ти мене любиш? Так, Господи. І Христос знову повторяє: паси овець моїх, це твоя дорога. Коли ти був молодий, то ходив, куди хотів. А коли постарієш, то пропояшуть тебе і поведуть, куди не схочеш. Ось це твоя дорога. Я вийшов, чтобы воспрепятствовать тебе, потому что путь твой не прав предо мною. Дорогі брати, дорога сестри, дорога молодь, чи в вашому житті не буває такого, що ваші дороги є неправильні перед лицем Господнім? Чи не буває в вашому житті, що ви явно бачите, що то Господь щось втручається в моє життя, і все воно не, не кладеться, все воно, як кажуть, там, де тонко ще рветься. І чи не приходить нам така думка, можливо, моя дорога неправильна. Можливо, мої тато і мама казали: сину, донько, не йди туди, не їдь туди. А я не послухав, не послухала, і поїхав, і поїхала. І ось те і інше сталося, що, як кажуть часом, працюємо на диравий кошельок. Чи не, чи не то якраз той момент, коли Господь зупиняє, коли Господь починає стукати, коли, можливо, навіть ослиця прижимає ногу до стіни, коли якісь аварії трапляються, і коли ось якісь наслідки приходять на, на нашому тілі, знаки остаються, можливо, то любов Господня, можливо, то Бог бачить, що ось сина й доньки не та дорога, і Він виходить на дорогу, щоб зупиняти. Дорогі мої брати і сестри, мені так подобається один такий приклад на сторінках Біблії написано, коли Давид прийшов, і там була війна між філістимлянами і ізраїльтянами, і Давид там переконував царя, що я піду, я сражуся. Тому що в мене в житті таке було, що я, коли бував, пас овечки в домі батька свого, і коли лев чи медвідь приходив і забирав овечку, я гнався і забирав її, і однімав її із пасті льва і медведя. І коли ось він так розказував, то такий момент там є таке слово написано, що Савул сказав: іди, і нехай буде Господь з тобою. Молодь дорога, коли вам здається, так хочеться десь піти, щось робити, якісь прийняти рішення в своєму житті, а вам тато і мама каже, або, можливо, навіть брати-служителя кажуть, молодь, то не та дорога, то не так потрібно, треба зовсім інший шлях, щоб мати благословення потім в сімейному житті.
Я хотів би, щоб ви почули оці слова, які в той час сказав Саул до Давида. Я хотів би, щоб коли вам так щось хочеться, ви просите в батьків, а вони вам не дозволяють, продовжуйте просити. А можливо, поміняйте свою думку, дочекайтесь того моменту, що вам буде благословенними, щоб батьки вам сказали, або ж брати-служителя, іди, нехай буде Господь з тобою. Молодь дорога, ви будете благословені Богом. Ви будете бачити благословіння в тій дорозі. Ви будете мати успіх в тій дорозі. Дорога церква, брати і сестри, давайте ми всі провіримо, чи не буває в нашому житті з нами так, як було з Валаамом. Бог вийшов, щоб воспрепятствовать. В Слові Божому написано, хто наблюдає за путем своїм, тому явлю я спасіння Божие. Я хотів би, щоб ми, як старші, молодь, діти, всі, хто мене розуміють і чують, щоб ми час від часу провіряли свою дорогу, чи вона є угодна перед лицем нашого Господа. В книзі Плача Єремії написано: «Іспитаєм і ісследуємо путі свої, і обратимся к Господу». Для всіх нас сьогодні, сидячи в цьому залі, є ще можливість, тому що ми є живі, в нашій груді б'ється серце, наш розум може працювати, наші уші чують, серце наше чує, що нам сьогодні Господь говорить. І якщо Він сьогодні тебе і мене в цьому служінні хоче направити на дорогу добру, то давайте провіримо наші дороги. Давайте разом з Давидом скажемо: «Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое, испытай меня и узнай помышления мои, и зри, не на опасном ли я пути, и направь меня на путь вечный». Я хотів би разом з вами помолитися, подякувати Бога за це слово, за цей день, благословений Богом, за всі благословення, які ви бачили в житті своєму. І якщо ви бачили в житті своєму, що ангел Господній виходив поперек дороги вам, давайте поки ще в грудях наших б'ється серце поправляти, прислуховуватися до того, що Бог говорить, що Слово Господнє сьогодні говорить до нас, і бути виконавцями волі Божої, щоб нам іти прямою дорогою, яка веде до вічності. Молимось. Амінь.